Христос народився, християни, славіть Його і прославляйте святе ім'я Спасителя, Еммануїла, що значить з вами Бог. Господь Бог зцілює вас Святим Духом, а також Словом. Слухайте і зцілюйтеся, і будьте здорові. Святе Євангеліє Господа нашого Ісуса Христа від Йоанна, розділ 8. Подався Ісус на Оливну гору та вдосвіта знову прибув до храму. Усі люди посходились до нього, він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники й фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі, поставили її посередині і кажуть до нього: Учителю, жінку цю спіймано саме на перелюбнім вчинку. Каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі. Що ж ти на те? І спитували вони його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали, то допитувалися в нього, то він підвівся і каже до них: Хто з вас без гріха, нехай перший кидає у неї камінь. І знову, нахилившись, писав по землі. Почувши таке, почали вони виходити один по одному, почавши що найстарших до останніх. І залишилися тільки Ісус та жінка, що стояла посередині. Підвівся Ісус, а нікого, крім жінки, не побачивши, мовить до неї: Де ж вони, жінко, ті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе? Ніхто, Господи, відповіла. Тоді Ісус до неї: То й я тебе не осуджую, йди та вже віднині не гріши. Любов'ю Бога Отця ви є живі, любов'ю Бога Отця ви є здорові, любов'ю Бога Отця на вас ходить благословення, ласка і милість. В ім'я Господа Ісуса Христа з Назарету будьте зцілені. В ім'я Господа Ісуса Христа, Вседержителя, будьте зцілені. Ранами Ісуса Христа будьте зцілені. Кров'ю Ісуса Христа станьте чисті. Кров'ю Ісуса Христа умийтеся і станьте чисті. Силою Духа Святого будьте вільні. Силою Духа Святого будьте вільні. Силою Духа Святого будьте вільні. Амінь. І ще промовляв до них Ісус, так їм казав: Я світло світу, хто йде за мною, не блукатиме в темряві, а матиме світло життя. Отож і мовили до нього фарисеї: Свідчиш сам за себе, неправдиве твоє свідоцтво.
А Ісус їм відказує: Хоч я і свідчу за себе сам, та свідоцтво моє правдиве, бо я знаю, звідкиля прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідкиля приходжу і куди відходжу. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Ви судите за тілом, я не суджу нікого. Коли я суджу, то суд мій правдивий, бо не сам я, а з Отцем, який послав мене. Та й у законі вашім написано, що свідоцтво двох людей правдиве. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, про мене свідчить. Тоді вони сказали йому: де ж твій Отець? Відрік Ісус: ані мене не знаєте, ані Отця мого. Якби знали ви мене, то й Отця мого теж знали б. Промовив він ті слова біля скарбниці, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла ще година його. А ще їм сказав: я відійду, а ви мене шукатиме, та й помрете у грісі ваші. Куди я відійду, неспроможні ви прийти. Тож юдеї мовляли: може, він самого себе вб'є, коли або так, куди я відійду, неспроможні ви прийти. І далі ще казав їм: ви з долу, я з гори, ви з цього світу, я не з цього світу. Тим я і сказав вам, помрете у гріхах ваших, бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Бо коли не увіруєте, що я сущий, помрете у ваших гріхах. Тоді вони йому: хто ж ти такий? Ісус їм відрік: споконвічний, як я і казав вам. Багато чого маю про вас сказати й осудити. Та той, хто послав мене, правдивий, що я чув від нього, ще й у світі говорю. А вони не збагнули, що він про Отця їм говорив. Тоді Ісус до них мовив: коли вгору чоловічого сина піднесе, тоді знаєте, що сущий я, і що від себе не чиню нічого, але як навчав мене Отець мій, говорю, і що той, хто послав мене, зі мною сущий. Не поли.
Ой. Шкода.